Дякую, дякую. Перш за все, ми готувалися психологічно, бо ті ігри, які ми зіграли, то не зовсім то, що, то, що ми хотіли. Хоча готувалися і хотіли перемогти. Але ж сьогодні, сьогодні перемогли і вітаємо всіх. Гарна перемога, могли ще забивати. Але ж я не хочу говорити по футбольним аспектам, там тактично. Сьогодні ми налаштовувалися на перемогу. Ми хотіли дуже перемогти, ми заскучили за перемогою, ми і перемогли. А, але ж, ну, ми як говоримо, що е, перемога, е, вона є перемога, будемо їхати назад е, додому в автобусі, і ми говоримо так, що от е, раду, радуємося до сьогоднішнього вечора, а завтрашнього дня вже готуємось до Чорноморця.
По, по грі якби грали непогано, особливо другий тайм. Рахую, що ми в другому таймі переграли, просто що не забили. Кривбас, ну, видно, такі рослі пацани, тобто фізично готові. Ми, видно, що у нас трошки, може, десь фізично вже в кінці підсіли, але ну, пацани молодці, ми якби сьогодні приїхали з, з поїзда, можна сказати, зразу на, на гру. Так що де ж самовіддача, тобто була, видно, було бажання, тобто нормально. Наступний матч ми зараз граємо з Вересом, тож зараз зразу їдемо додому і будемо готуватися вже до наступного. Вже, вже якби, якщо більш-менш грою е, задоволений, то вже якби пора вже очки набирати.
Перший тайм переважно був на половині поля суперника. Гра нам давалась, було багато передпосилок для забиття голу, але десь не виходило, десь там не так, не так влітали в штрафну. Але мені вдалося забити цей довгоочікуваний гол. В попередніх іграх не виходило забити, работали на тренуваннях. Цей гол – це плід моєї роботи та роботи команди. Дуже радий забити та допомогти своїй команді виграти ці три очки. Вони дуже важливі для нас. Будемо готуватися далі, виконувати настанови тренерів Команда ще в процесі становлення, але ми будемо працювати і сподіваємося, що в подальшому буде тільки перемога, і Кривбас буде гриміти.
Грали з Минаєм. Суперник, я вважаю, гарний, але ми своєю грою переграли їх. Провели два гарних тайми, я вважаю. Команда гарно тримала м'яч як і на своїй, як, так і на чужій половині поля. Забили гарний гол, хороша подача, хороший удар. В цілому команда гарно зіграла.